Польща наші дні. От дивіться, їдуть машини, да? Їдуть машини, йде дощ. А це тротуар. І яка машина не проїжджає, вона їде по калюжі. І виходить що? І виходить нічого хорошого. Значить так. Нам треба пройти цей участок. А цей участок неприятний, він дуже поганий. Тому що машини, бачите, раз одна поїхала, друга їде. А ми пройдемо сюди отак. От і все, диви. Як починаєш знімати на телефон, то всі притормажують. Значить так, опять цей опасний участок, і ми вертаємося назад. Телефон демонстративно должен бачити кожен водитель. Тому що в Польщі є закон. Якщо тебе обляпають, то можуть заплатити штраф. Тобто ти можеш на них подати в суд. Ладно, ми тут обійдемо чуть-чуть. Чуть-чуть ми обійдемо. Дальше ми не обійдемо. Дальше ми не обійдемо. Ладно. А ми їх всіх будемо знімати. Ми їх всіх будемо знімати. О, як хорошо. І тебе знімемо. І тебе знімемо. О, о, отлично. Быстро, пока красный. Кстати, да, ми ходили. Є така аплікація. Можеш заказувати їду онлайн.
Але ти не знаєш, що в упаковці знаходиться. Просто заказуєш, типа, бокс, ну не знаєш, що всередині. Secret box <laughs> получається. На 17 злотих ми зробили цей бокс. Нам дали гамбургер, якесь піроженко і два енергетика. Оце вийшло на 17 злотих. Ну, в принципі, нічого. Якби це ми в магазині це все купляли, то, мабуть, би ми заплатили злотих 30-40. А так заплатили 17. Пользуйтесь.